Так, люди, я зараз одновременно снимаю на айфон 7 і на айфон 12 Pro Max. Подивіться, як вам качество. Зліва айфон 7. Зліва. Зліва це оце айфон 7. Оце айфон 7, а це айфон 8. Я це відео загружу на YouTube, і ви побачите, сравняєте качество. Айфон 7 трохи наче тормозить, а 12 ні. Я загружу сначала качество з айфона 7, а потом з айфона 12 загружу.